Про що я хочу сьогодні вам розповісти? Про книги, які варто прочитати кожному підлітку, ну і дорослим також, якщо вони їх не читали, але для підлітків вони найбільш важливі, тому що відповідають на питання, які, напевно, ми вивчаємо все своє життя, але фундамент для них закладаємо саме в дитинстві та підлітковому віці. Тож поїхали. Однозначно, моя рекомендація – це Еріх Марія Ремарк «Три товариші». Про що ця книга? Про дружбу, про те, яка вона є насправді, не та, яку ми звикли бачити в соцмережах, про те, що справжня дружба може переживати найскрутніші часи, так же, як будь-які відносини. Про те, що навіть коли навколо руїни і надскладна ситуація, моральна і фізично, і психологічно, справжній друг – це те, що буде давати вам опору. Маленький принц. Книга, яку в дитинстві ми всі, більшість з нас, розцінювала просто як гарну казку про принца, про планету, про лиса, про якихось дивних королів і так далі. Але не про що ця книга насправді? Про те, що ми забуваємо, як тільки перестаємо бути дітьми. Про те, що варто пам'ятати кожному дорослому і розповідати своїй дитині. Про те, що найцінніші речі в житті, вони взагалі не речі. Про те, що справжня дружба, кохання, почуття – це те, на чому базується насправді наше життя. Про те, як бути відповідальним у всіх цих відносинах, в дружбі, в коханні, в тому, як ми відносимось до людей, як будуть відноситись до нас, в тому, що найцінніше і найважливіше в нашому житті. Декілька наступних книг в мене їх немає при собі, але я все ж таки про них розповім. Книга 1984 Орвелла. Ця книга стала досить популярною лише останній час, але чому, я не буду казати, мені цікава ваша думка, чому вона стала популярною. Проте цю книгу важливо прочитати не тільки підліткам, а й дорослим, якщо ви ще її не читали. Бо вона навчає нас критично мислити, оцінювати те, що відбувається навкруги, не зі слів, новин, якихось медійних особистостей, впливових, як нам здається, і так далі, а самостійно оцінювати те, що відбувається, як це відбувається, чому це і що з цим робити далі. Бо критичне мислення – це те, що найважливіше для кожної людини, починаючи від підліткового віку і все доросле життя. І книга, яка навчає нас людяності, навіть тоді, коли це незручно і незрозуміло для оточуючих, це книга Харпера Лі «Вбити пересмішника». Книга про те, що насправді в багатьох в нас дуже не вистачає людяності. Про те, що більшість людей можуть йти за, скажімо так, натовпом, якщо це просто зручно, але навіть якщо це дуже неправильно. Про те, що робити правильні, чесні поступки – це в більшості випадків невигідно, незручно, важко і незрозуміло оточуючим. Але так буде правильно, і з цього складається життя хорошої людини. Останнє те, що буде в моїй сьогодні підбірці, це, я не дарма сьогодні в такому худі, це Гарі Потер, звісно. Дехто може вважати, що це просто гарна казка, дехто, що це суперкласна екранізація, яку ми звикли переглядати в грудні, в січні, коли починаються свята.
Але для мене це 7 частин величезної історії, на яких виросло декілька поколінь, про якраз таки справжню дружбу. Про те, що справжня дружба і відносини, вони можуть переживати такі часи, в яких здається, що ти один, ти все, тебе нікого немає поряд, ти з цим не впораєшся, але твій справжній друг, він завжди буде біля тебе. І про те, що коли ви разом, вам можна подолати будь-що в цьому світі. Немає для вас меж. І про те, що в будь-якій ситуації, навіть надскладній, навіть коли тобі здається, що світ просто рухається тебе під ногами, і все навколо вже не має сенсу, важливо залишатися саме людиною. Людиною зі своїми цінностями, вподобаннями, з моральними принципами, і йти до них. Тоді все буде добре.